В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Ходили ми по селах, як ти казав.
Звіщали добру новину.
Ідіть тепер на самоту, відпочиньте трохи.
Ісусе, навчи!
Ісусе, зціли! О, а?
О, зірка з'явилася. Якби ж то щось з'їсти.
Ага, я теж не проти.
А я такий голодний, що з'їв би навіть слона.
Ісусе, люди голодні.
Відпусти їх, хай йдуть у найближчі села і куплять собі поживи.
Дайте ви їм їсти.
Але ж у нас тільки 200 динаріїв.
Замало, щоб для всіх купити хліба.
Є тут один хлопчина. У нього є 5 хлібів і 2 риби.
Та що це на такий натовп?
Не вистачить.
Розсадіть людей групками по 50. Роздайте людям.
Беріть, їжте.
Дякуємо. Ой, хліб і риба. Візьми іще хліба.
Ой, дякую. Я вже так наївся, більше не можу.
Зберіть все, що залишилось, щоб нічого не пропало.
1, 2, 5, 7, 8, 10, 12, 12.
Ого!
Нічого собі.
Оце так. Чудо! Ви бачили? Це чудо!
Ісусе! Ти! Він, знаєте, він той пророк, який мав прийти!
Що це ти знову придумав?
Що? А, я буду пекти хліб. Сьогоднішня історія нагадала мені, що я вмію пекти хліб.
От побачиш, ніхто не залишився голодним.
Угу.
Шкода, що ми вже мусимо йти.
Вже? Справді.